Це Keychron V один. А. Ось це Keychron V один. Так, кабель тут, звичайно, такий собі, але це клавіатура, яка повністю кастомізується і налаштовується як хочете. Тобто кабель ви теж можете кастомізувати. Ця клавіатура продається в безлічі різноманітних комплектацій, і сьогодні я розкажу вам, як відрізнити всі ці модифікації, і загалом подивимось, що ця клавіатура може. Поїхали. Ну а зараз корисна інформація для тих, хто грає в Call of Duty Warzone два. Якщо ви вже задовбалися грати в соло і шукаєте собі тіммейта, то приєднуйтесь до української спільноти Call of Duty Warzone в Дискорді. Зараз вони проводять перший турнір по Warzone два з призовим фондом в десять тисяч гривень. Формат турніру – Королівська битва тріо. Команди будуть сформовані у випадковому порядку та гравці будуть перемішані. Тобто не буде такого, що прийдуть троє гравців, друзяк, які там звикли грати втрьох і всіх винесуть. Ні, команди будуть сформовані рандомно, і переможці – топ три команди. Для кожної з груп буде сформовано окремий чат на сервері Discord, та для тих, хто наб'є найбільше фрагів та нанесе найбільше шкоди на сервері, будуть окремі призи. Вся інформація та правила турніру є в Дискорді в спільноті. Приєднуйтесь, я посилання залишаю в описі до цього відео, і удачі на турнірі! А тепер повертаємось до клавіатури. Keychron V один – це клавіатура формату сімдесят п'ять відсотків, невелика, з повноцінними Ф-ками і стрілками. Це та клавіатура, яка має всі шанси прийти на заміну моєму улюбленому формату T K L на вісімдесят сім клавіш, саме завдяки окремим F-клавішам, бо я ними часто користуюсь. Зазвичай клавіатури меншого розміру мають об'єднані F-ки і цифри, а це для мене незручно. Єдине, що якщо ви звикли до стандартного розташування F-ок, то тут вони трохи зміщені вліво, і еф один знаходиться не над двійкою, а над одиницею. Доведеться трохи перевчитися. Сама клавіатура має цікавий дизайн з напівпрозорим корпусом, але якщо вам таке не подобається, то вона є і в звичайному чорному корпусі. Дизайн мені до вподоби. Ретро-стиль – це прикольно. Оці всі закруглені кейкапи, ручка гучності, сірий колір – все це має свій вайб. Якщо ви купуєте клавіатуру в напівпрозорому корпусі, то більша частина капів буде сірою, як у мене. Якщо в чорному, кольори міняються місцями. Ті, що у мене сірі, будуть чорні, а ті, що чорні, будуть сірі. Тобто в чорній клаві і чорних клавіш більше. В багатьох українських магазинах зараз не дуже зрозуміло, яка саме модифікація продається, бо їх багато, а фотки в цих магазинах однакові. Але якщо подивитися на назву, то все стає набагато зрозуміліше. Чорна клавіатура називається Carbon Black, напівпрозора Frosted Black. Ще одна відмінність, яка впливає на ціну, ось ця ручка гучності. Вона в назві моделей позначена як knob. Якщо в назві є це слово, значить і ручка ця теж є. Якщо ні, то замість ручки буде кнопка I N S. Ось так ви і зможете відрізнити модифікації. Подивіться, які тут кейкапи. По висоті вони як звичайні O E M, але вони закруглені, і це Double Shot P B T. Як на мене, вони дуже прикольні.
Основна фішка цієї клавіатури в тому, що вона дуже легко розбирається і модифікується, але для модифікації треба буде докупити все, що вам потрібно, на сайті Keychron, бо в Україні це все буде десь через півроку. Проте воно того варте. Погляньте, в комплекті ключ і викрутка. Клавіатура дуже легко розбирається, і що ми тут бачимо? Силіконова прокладка для шумозаглушення між платою і ботом-кейсом. Далі бачимо непоганий такий шар шумопоглинаючої піни між платою і металевою пластиною. Стабілізатори тут легко зняти, бо вони прикручені, і якщо вам вони не подобаються, просто поставте ті, що вам треба. До речі, їх намазали дуже непогано, бачите? Також можете замінити і силікон, і шумопоглинаючу піну, це все легко робиться. Плюс клавіатура має hot-swap, тобто свічі можна легко замінити. Якщо вам хочеться іншого тайпінгу або просто хочете ще краще змастити свічі, просто дістаєте їх пулером, який є в комплекті, і все. Так, я сказав краще змазати, бо вони вже змащені. Це механічні Keychron K Pro, у мене вони червоні, сила натискання сорок п'ять грамів, хід до спрацьовування два міліметри, повний чотири міліметри. Чиста класика. Також ця клавіатура може бути і з іншими свічами, коричневими або синіми, а ще й на свічах Gateron Pro. Але я розумію, що як тільки людина починає цікавитися кастомізацією клавіатур, то однією змазкою свічів там не обійдеться. Силіконові прокладки під гвинти корпусу клавіатури, філмзи на перемикачах, прокладки під скоби на стабілізатори, прокладки під гвинти стабілізаторів. Як тільки ви починаєте цікавитися цим, то там таке несеться, що ця кроляча нора дуже глибока. Тут, звичайно ж, немає ні силіконових кілець під гвинтами, ні філмзів на перемикачах і нічого такого. Просто шумка знизу, шумка посередині і все змазано. Але навіть це дає такий тайпінг. Музика. Класика. Ну ок, а тепер давайте реально послухаємо, який тут тайпінг.
Nice.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
А тепер послухайте, як воно без силікону знизу.
Так, пробіл, звичайно, псує загальну картину, і я не знаю, чому так, але думаю, що тут просто стаби самі по собі такі. Хоча в інших відео я бачив тайпінг цієї клавіатури, пробіл був нормальний. З іншого боку, якщо тут немає нічого покращувати, то навіщо вам давати таку можливість? А можливостей там, ну подивіться самі, що тільки на сайті Keychron можна купити для їхніх клавіатур. Це не дивлячись на те, що є дуже багато виробників свічів, кейкапів, стабілізаторів, кабелів і так далі. Можливостей безліч. Софтово тут також безліч можливостей, бо клавіатура підтримує Quantum Mechanical Keyboard або просто Q M K. Це відкрите програмне забезпечення для програмування клавіатур, і воно має набагато більше можливостей, ніж звичайний софт для клави. Для того, щоб налаштувати клавіатуру, вам потрібно буде скачати застосунок Via. Тут є як вже знайомі нам функції, типу створення макросів або ремапінг кнопок, підсвічування, так і створення своєї окремої розкладки в іншому шарі, який можна буде увімкнути в будь-який момент. Тобто зараз у вас стандартна клавіатура, перемикаєтесь на інший шар, і у вас зовсім інший девайс. Можете налаштувати собі все, що завгодно. Наприклад, окремий шар для роботи в Фотошопі, або в Прем'єрі, або в Excel, що завгодно. Можна навіть зробити таке, щоб оцей knob в деяких програмах або шарах не робив там гучніше, тихіше, а робив zoom-in або zoom-out там в Фотошопі або ще десь. Тобто, якщо ви таке любите, пограйтесь з цим софтом, не розчаруєтесь. Загалом клавіатура крута, тайпінг мені подобається, подобається дизайн, подобається форм-фактор і, звичайно ж, подобається те, що тут все можна зробити під себе. Ну і те, що тут можна все кастомізувати. Це круто. Не круто кабель і пробіл. Оце кастомізуйте в першу чергу.